Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 17 березня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Новопризначений голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Романів написав заяву про відставку у свій перший робочий день. Цими вихідними Чернівці прощалися з героєм Небесної Сотні Василем Аксениним. 14 пожеж протягом вихідних сталося на Буковині. Загинуло двоє людей. Сьогодні Верховна Рада України затвердила указ, виконуючого обов'язки президента, про часткову мобілізацію. Згідно із законом, усім областям наказано провести часткову мобілізацію військовозобов'язаних. Як розповів секретар РНБО Андрій Парубій, часткова мобілізація залучить 20 тисяч людей до Збройних сил та 20 тисяч бійців до Національної гвардії. Силовим відомствам, уряду та місцевій владі доручено забезпечити та профінансувати проведення мобілізації. Як пояснив спікер Ради Олександр Турчинов, головний акцент мобілізації робитиметься на військових спеціалістах із запасу та людях, які вже проходили службу в армії. Мобілізація проводиться протягом 45 діб. Проте Парубій запевнив, що пройде вона значно швидше. І сьогодні Чернівецький військкомат оголосив про набір громадян України для проходження військової служби за контрактом. Також запрошують громадян, які готові надати допомогу у проведенні інших заходів. Українській армії можна також допомогти фінансово, спрямувавши гроші на розрахункові рахунки або ж надіславши СМС за номером 565. У цьому випадку з вашого рахунку на користь української армії буде перераховано 5 гривень. Новопризначений голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Романів написав заяву про відставку у свій перший робочий день. Нагадаємо, указом виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова Романіва на посаду губернатора Буковини призначено минулої суботи. Михайло Романів вже керував областю з 2003 по 2005 роки, тоді ж очолював обком СДПУО. З жовтня 2007 року Романів обійняв посаду начальника головного управління пенсійного фонду в Чернівецькій області. А через рік був обраний головою обласного осередку Народної партії, який очолює досі. За інформацією Цензор.нет, кандидатуру Романіва на посаду голови Чернівецької ОДА лобіював Віталій Кличко. Вдруге у кріслі губернатора Михайло Романів довго не затримався. Сьогодні до Чернівецької облдержадміністрації прийшли активісти правого сектору, влаштували новопризначеному допит і змусили його написати заяву про відставку. Головний аргумент – колишнє членство в СДПУО Медведчука та симпатії до Януковича. Подробиці дивіться далі.
Свій перший робочий день новопризначений губернатор Буковини розпочав із проведення апаратної наради, а завершив написанням заяви про відставку. Щоправда, зробив це не одразу.
З вами зараз добре розмовляють поки. Вам того потрібно? Участь Папієва. Якщо вам не довіряють, чого ви тут тримаєтесь? Ви кажете, що не хочете. Ви ж кажете, що ви не тримаєтесь. Якщо ви не тримаєтесь, будь ласка, це не 2 роки, це 2,5 місяці. Пишіть. Посадять?
Конкретних фактів зловживань з боку Романіва активісти правого сектору не навели. Однак пригадали йому членство в СДПУО, підтримку Януковича під час помаранчевої революції та звинуватили у тому, що, будучи посадовцем, коли вбивали людей на Майдані, так і не висловив своєї позиції стосовно тих подій. Активісти переконані, є кращі особи, які заслуговують на це місце. Зокрема, заявили, що в Турчинова є три претенденти. Їхні імена вимагають оприлюднити найближчим часом, аби народ сам обрав собі губернатора.
Подивіться, до чого ми докотилися.
Думка є територіальної громади.
Людина корабль тоне, людина тримається.
Давайте послухаємо думку територіальної громади всієї. Я ще раз кажу, є населення, яке складає мільйон. І давайте громадські організації, які ще є, які об'єднуються в одну, другу, третю і так далі.
Я вам кажу, зібралася вся область.
Обговоримо.
До нас звернулося дуже багато громадянинів Чернівців проти вашої кандидатури. Ви це зрозумієте. Дуже багато. Це тут не 10, не 20 чоловік, а сотні, тисячі. Буде як з Папою Римським. Ви поки не підпишете, відсюди не підете. Дим піде з цього, але ви відси не підете, поки не напишете.
Зрештою, нерви новопризначеного губернатора не витримали, і він таки написав заяву.
Прошу скасувати указ про моє призначення головою Чернівецької ОДА як такий, що не вступив в силу.
Після всього Романів попрямував до службового кабінету. На дверях його приймальні вже виготовлена табличка, однак її миттєво зняли. На збір речей кілька хвилин. Буковина знову без голови ОДА.
Не робіть сенсацій з того, чого немає.
Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Михайло Романів переконаний, що Україна перебуває в небезпеці. Саме тому зараз вкрай важливо бути єдиними та спільно захищати суверенітет. Ранкові події в облдержадміністрації не сприяють стабілізації політичної ситуації як в країні, так і на Буковині, запевняє посадовець. Романів зауважив, що політичні амбіції не можуть бути виправданими в час, коли мова йде про збереження головного – української держави.
Це не приниження мене, як сьогодні вже публікують на деяких сайтах. Це крок, який зроблений до поглиблення некерованості і Розбрату у нашій українській державі. Виконуючий обов'язки президента прийняв рішення про моє призначення, за ним і рішення про скасування указу. На даний час указ діє, він не вступив в силу, бо мені не дали можливості приступити до виконання обов'язків голови адміністрації, але він і не скасований. Ніяких принципових претензій, які би могли стосуватися моєї особистої за період моєї діяльності, мені пред'явлено не було. Я готовий був сьогодні вийти до людей на Майдану і відповісти на всі їхні запитання.
Цими вихідними Чернівці прощалися з героєм Небесної Сотні Василем Аксениним. Провести в останню путь земляка прийшли кілька тисяч буковинців, серед яких були люди, які при житті не знали Василя Степановича, проте вважали за свій обов'язок вшанувати пам'ять земляка, який поклав своє життя за свободу України.
Небесна сотня поповнилась ще одним чернівчанином – Василем Аксениним. 52-річний чоловік був важко поранений 20 лютого у Києві на вулиці Інститутській. З пробитою черевною порожниною та вогнепальним переломом кісток тазу наприкінці лютого Василя Степановича відвезли до Польщі на лікування. Проте вже 12 березня він помер. У героя залишилась мати, дружина і двоє синів, які минулої суботи проводжали Василя Степановича в останню путь. Всі бажаючі мали змогу попрощатись з героєм Небесної Сотні в обласній філармонії. Після чого труну з тілом Василя Аксенина на руках через коридор скорботи віднесли на центральну площу, де відбулась панахида. На прощанні була й мати загиблого, яка, не приховуючи свого болю, проводжала сина в останню путь.
Передайте йому, Януковичеві, Путіну, щоб вони прощі не мали на сім світі і їхніх діти, щоб їх кости розносило за тих дітей, за онуків, за чоловіків, за коханих, щоб вони прощі не мали ні на сім світі, ні на тім. Я їх проклинаю, Господи Боже, допоможи.
Попрощатись з героєм прийшло близько 2000 людей, серед яких були й ті, хто добре знав Василя Степановича, й ті, хто усього кілька разів за життя його бачив, і ті, хто його не знали взагалі.
Ми з Василем робили на вимірювач.
Землі.
Я його дуже добре знаю.
Покійний був християнином, віруючим греко-католицької церкви.
Дуже хороша людина, порядна людина. Знаєте, зараз больно говорити.
Ні.
А чому вирішили сьогодні прийти, як вважаєте?
Ну, це обов'язок, напевно, кожного українця прийти. Він віддав своє життя за те, щоб ми щасливо жили.
При спілкуванні він досить позитивною людиною виявив себе. І щось сказати я не можу так аж конкретно, що досить непоганий був чоловік. Ми вже не повернемо того. Головне, що ми не забули, і їхні смерті, отих 105 чоловік, що на даний момент є, не пропали даремно.
По завершенні панахиди тіло героя на руках несли аж до самого Годилівського кладовища. Процесія у супроводі автомайдану від центральної площі пройшла вулицею Головною, через Соборну площу пройшли на героїв Майдану і до кладовища. Поховали Василя Степановича на алеї слави центрального кладовища. Салют на честь Василя Аксенина дали десантники. Вже незабаром Василь Аксенин посмертно отримує звання почесного громадянина міста, а в його честь буде названа одна з вулиць. Подейкують, що це буде вулиця Фрунзе. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В міській раді все ще шукають кандидатів на посади головного освітянина та головного комунальника міста. Про це на брифінгу заявив секретар міської ради Ярослав Кушнірик. Також посадовець повідомив щодо планів перейменування ще однієї вулиці Чернівців та про невдалий старт співпраці з новим губернатором області. Більше про це в нашому наступному сюжеті.
Міська влада матеріально підтримує сім'ї загиблих на Майдані Героїв України. Зокрема, родина Олександра Щербанюка вже незабаром може отримати новеньку квартиру. Дане питання незабаром винесуть на розгляд міськвиконкому.
Що стосується сім'ї Аксеніна, зрозуміло, що так само міська рада по можливості надасть необхідну допомогу. Щодо перейменування, поки що я можу вам сказати тільки два варіанти, які йдуть від громадськості. Один варіант можливий вулиця Фрунзе, тому що зразу біля вулиці Щербанюка. І другий варіант – це вулиця, на якій він жив.
За словами Кушнірика, питання розглядатиме топонімічна комісія, яка й ухвалить остаточне рішення. Активно відбувається пошук претендентів на вакансії керівників управлінь та департаментів міської ради.
Оголошені конкурси на директора департаменту житлово-комунального Департаменту житлово-комунального господарства і на управління освіти. Враховуючи, що з числа тих, хто може без конкурсу зайняти, бажаючих немає. Відповідно, це будуть недержавні, мабуть, службовці, і вони мають пройти конкурс.
Поділився виконуючий обов'язки міського голови і враженнями від першої наради в новопризначеного губернатора Михайла Романіва.
На апаратній нараді був. Що сталося, ви знаєте. Відповідно, питання, як співпрацювати, ви ж бачите, що не встигли розпочати співпрацю, тому будемо чекати, чим завершиться ЕППС призначенням.
Нагадаємо, під тиском активістів правого сектора Романів написав заяву на звільнення вже в перший свій робочий день. Відставки ж секретаря Чернівецької міськради Кушнірика правий сектор не вимагає, бо той, за його словами, йде на контакт із організацією. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Схід і захід об'єднуються. Студенти з Луганська завітали до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, аби особисто поспілкуватися з молоддю Західної України. Про враження та очікування студентів зі сходу нашої держави та про плани під час перебування студентів в Чернівцях знає Дар'я Товпіч.
Із Луганська до Чернівців приїхало 9 студентів. До нашого міста молоді люди завітали на запрошення Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Від такої пропозиції не відмовились. Незважаючи на острахи батьків про те, що на Заході повно бандерівців та радикально налаштованих націоналістів, студенти розуміли, що наразі йде інформаційна війна, і приїхали без особливих побоювань.
У мене є багато друзів, котрі вчаться в Києві, котрі вчаться в Хмельницьку, тобто багато людей. І я з ними спілкуюся, і я розумію, що це просто інформаційна війна. Комусь це, ну, ми не будемо називати <laughs> прізвище, імена, це вигідно і все. Дійсно є певні хвилювання у суспільстві, є батьки, котрі дуже переживали, хвилювалися за своїх дітей, але я абсолютно без остраху, без усякого приїхала, і я дуже рада, що я добралася до мене. Ось, чесно, за 2 дні подорожі ні одна людина не причепилася, і хоча я гуляла і по місту Києву, і тут в Чернівцях ми побували, тобто все спокійно, все нормально.
Очікування і те, що ми побачили, трішечки різняться. Ми, коли приїхали, нас дуже-дуже-дуже гарно зустріли. Ми були дуже вражені, нам аплодували. Коли ми виходили з потяга, нам подарували квіти. Ну, нас були дуже раді ви бачити, і ми теж дуже були раді. Якихось побоювань у нас не було, були побоювання у наших батьків, тому що, ну, батьки хвилюються за своїх дітей. І тому вони переживали, казали, куди ти їдеш, там, сину, навіщо це тобі? А потім я своїх батьків просто, ну, успокоил своих родителей и сказал, что там ничего такого не будет, ну, ничего такого и не было, нас все рады видеть, никаких тут там каких-то провокаций, ничего такого вообще нет.
Ми єдина Україна.
Протягом часу перебування в Чернівцях студенти відвідуватимуть лекції, спілкуватимуться з фахівцями зі свого профілю, а також відвідуватимуть музеї. А вже сьогодні для молоді провели екскурсію університетом. Також студенти планують поспілкуватись з Чернівецькою студрадою. А для керівництва університету голова Координаційної ради Східноукраїнського національного університету імені Даля привезла договори про співпрацю університетів.
Ми чудово усвідомлюємо, що майбутнє в руках ваших. І те, що робиться в Україні, і те, що буде робитись в Україні завтра, і як буде жити український народ, це все залежить від вас. Адже ви те майбутнє, можна говорити і сучасне майбутнє, кому розбудовувати українську державу.
На цьому візити студентства зі сходу країни не завершуються. Наступного тижня до Чернівців приїдуть харківські студенти, а ще за тиждень студенти Донецького університету. Також наразі тривають перемовини із дніпропетровськими вишами. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Активність продовжує проявляти лідер радикальної партії Олег Ляшко. Цього разу з трибуни Верховної Ради він цитував Черчилля і зазначав, що Україна може дати гідну відсіч окупантам. Ми не здамося, переконує Ляшко.
Днями з трибуни Верховної Ради до громадян України звернувся лідер радикальної партії Олег Ляшко. На початку свого виступу політик запропонував згадати сторінки історії, зробивши акцент на подіях, коли гітлерівська Німеччина загрожувала Великобританії, і Гітлер запропонував Уінстону Черчиллю угоду перемир'я, що фактично означало здатись. Кандидат у президенти процитував слова Черчилля, які виявилися актуальними і сьогодні.
Ніколи не здавайтесь. Ніколи, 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 ніколи. Ні у великому, ні у малому, ні у масштабному, ні у дрібному. Ніколи не здавайтесь, якщо це не суперечить честі і здоровому глузду. Ніколи не піддавайтесь силі, ніколи не піддавайтесь, очевидно, більш потужній силі вашого противника.
За словами Ляшка, зараз справжніх героїв України, які встають на захист України, роблять фашистів, називаючи їх бандерівцями і націоналістами. А тих, хто зраджує країну, у важкий момент називають героями.
Нам розказують про те, що ми не вистоїмо перед загрозою окупації і ми не здолаємо окупанта, який прийде на землю нашої країни, який вже прийшов. Я хочу закликати український народ, 46-мільйонний, великий, могутній, козацького роду український народ. Браття і сестри, ніколи, ніколи, за жодних обставин ми не здамося. Хай би хто на нас не йшов, хай би з яким озброєнням не йшов, хай би яка непотужна була ця сила, ми не повинні здаватись.
Сьогодні вирішується доля країни. І завдання уряду та виконуючого обов'язків президента України Олександра Турчинова – припинити кровопролиття.
14 пожеж протягом вихідних сталися на Буковині. Половина з них через спалювання сухої трави. В інших випадках через грубі порушення правил безпеки та необережне поводження з вогнем загинуло двоє людей. Подробиці дивіться далі.
Попри застереження не палити сухої трави, буковинці таки продовжили її випалювати, причому не лише в полях, а й неподалік житлових будинків, що ледь не призвело до біди.
Побачили через вікно, що сильний клубок чорного такого сильного диму пішов. Бистренько побігла на вахту, викликали пожежну машину, приїхали, бистро хлопці з'явилися, загасили пожежу. Слава Богу, все обійшлось нормально, без жертв, без нічого.
Із 14 пожеж, які сталися на Буковині цими вихідними, половина саме через спалювання сухої трави. Решта випадків через людську необережність, зокрема у Заставні вогонь забрав життя 42-річного чоловіка.
Фактично пожежа виникла раніше, коли нам повідомили про пожежу. Повідомлення про пожежу було у 23:45. Відповідно, підрозділ караул, який був на чергуванні, виїхали вчасно. За 3 хвилини вони вже були на місці події. Керував пожежею, гасінням пожежі особисто я. Вогнем вже було знищено два приміщення в житловому будинку, і також вогонь вже був перекинувся на горище. Горище було вже практично охоплено полум'ям все горище.
Всередині будинку вогнеборці виявили тіло господаря. Причини виникнення пожежі фахівці оприлюднять через кілька днів. Попередньо в райвідділку трагедію пов'язують із необережним поводженням з вогнем під час паління. Інша трагедія сталася в селі Яблуниця на Путильщині. Там вогонь також обірвав людське життя.
Пожежа виникла в житловому будинку. А через попередня причина пожежі – це через коротке замкнення. А так як будинок він був з дерев'яних конструкцій, то вогонь швидко поширився на площу близько 100 метрів квадратних. От пожежно-рятувальні підрозділи селища міського типу Путила і сільської пожежної команди вони прибули на місце пожежі, ліквідували пожежу в тих межах, в яких вони застали на момент прибуття, але чоловіка вони не змогли врятувати.
Загалом з початку року на території краю виникло вже 146 пожеж, на яких загинуло 11 людей і ще четверо отримали травми різного ступеня важкості. Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Скорбота за загиблими від владного терору і віра в перемогу та краще майбутнє змушує митців Чернівців творити і збиратися на різного роду заходи із закликами пам'ятати та об'єднуватись. Минулої суботи в костелі Найсвятішого Серця Ісуса провели масштабний арт-майдан. Письменники читали, музиканти грали, а художники виставили свої творіння на аукціон, кошти з якого збирали для родини Героя Небесної Сотні Василя Аксенина, якого в суботу все місто проводжало в останню путь. Про атмосферу Чернівецького арт-майдану, його мету та досягнення далі розкаже Генрієта Беух.
В старому приміщенні, яке вже кілька років власними силами єзуїтська громада намагається відновити, зібралося дуже багато людей. Звістка про проведення арт-майдану в Чернівцях зацікавила багатьох, незалежно від віку, статі чи вподобань. Кілька місяців організатори працювали над втіленням ідеї про такий захід, і їм, запевняв чи не кожен присутній, це вдалося. На старих облуплених стінах костелу розвішані світлини з героями Небесної Сотні. Атмосфера водночас гнітюча, але в серцях припіднесення. Адже кожен розумів, що з настанням аукціону зможе допомогти родині героя, з яким ще зранку прощалися усі чернівчани.
Жалоба – це дуже страшно і дуже сумно, але ми повинні настільки віддатися тій ідеї, за яку померли наші герої, і настільки поважати те, що вони пішли заради нас, що ми повинні жити, творити, любити і боротися за єдину Україну. Мистецтво ніколи, ніколи не залишиться за барикадами, воно завжди в контексті всіх надзвичайних і важливих і важких подій.
Арт-майдан об'єднав багатьох, а також нагадав нещодавні події, які сколихнули всю Україну. Мистецький захід присвятили революції та новітнім героям України.
Це наш маленький внесок, як данина тим людям, тим новітнім героям нашої історії, якою є Небесна Сотня.
Головною метою заходу було зібрання грошової допомоги родині Василя Аксенина. Організатори розповідають, що з самого початку хотіли збирати кошти на його лікування в Польщі. Щоправда, вже за кілька днів до арт-майдану стало зрозуміло, що збиратимуть вони вже гроші на допомогу його сім'ї, яка залишилася без годувальника. Серед запропонованих лотів на аукціоні чимало творів чернівецьких митців, а також революційні артефакти з території Свободи, Майдану Незалежності та вулиці Грушевського. Були і речі з Чернівців.
Щит, наприклад, ось він тут стоїть. Потім тут є табличка, знята з обласної адміністрації. Тут є от каска з Києва, там є різні грамоти, ви зможете побачити, що почитати. Ось. Ну і ці отакі імпровізована зброя проти Беркуту.
Загалом за вечір зібрали майже 12 тисяч гривень. Організаторів тішить, що попри те, що на арт-майдан прийшли здебільшого студенти і активісти, які не можуть витратити величезної суми, лоти розпродали, а гроші зібрали. Вже найближчими днями їх передадуть родині Василя Аксенина. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Незвичні іграшки в одному з дитячих садочків Буковини. Предмети старовинного побуту вихователі Витілівського дитячого навчально-виховного закладу використовують не лише в якості наочного приладдя. Граючись домашнім начинням своїх предків, малеча здобуває перші знання з народознавства. Більше про це розкаже Генрієта Беух.
Присідка, бердо, праник, штангенциркуль. Ці та інші старожитності зазвичай можна зустріти хіба що в музеї. Вихованці Витилівської дошкільної установи бачать їх щодня і навіть можуть бавитися цими експонатами. Деякі предмети бабусиного куточка дітлахам вже добре знайомі. Ось в цьому гимбелі Василько впізнає татків рубанок.
Цей штуку тато віз дуже дошку.
Речі в народному стилі користуються попитом серед жителів Витилівки. Вишивка, глиняний посуд і дерев'яні ложки й досі застосовують в побуті.
Є горні, ложки є, є Є шкатулка, але трохи по-інакшому.
Старовинні речі збирали з усього села. Багато експонатів принесли родичі вихованців дошкільного закладу. Вік деяких сягає 200 років.
Це в нас самотока. Це колись мотали на них нитки. Отакі ще сюди гачки клали, нитки змотували. Оце у нас дергівка. Нею ще прощісували льон і коноплі.
Є тут і прототип сучасної праски, так зване залізко.
Тут закладалося вугілля розпечене, дерев'яне, закривалося, потім його гойдали і прасували речі різні.
Народознавство є родзинкою дитячого садка у Вителівці. Історію та культуру свого краю малеча вивчає на тематичних заняттях і ранках. І навіть на прогулянці дітлахи встигають пограти в якусь із народних забавок. Генрієта Беух, Олександр Губін, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Нова колекція в новому дворівневому приміщенні. Магазин одягу «Індіго» переїхав, щоправда, недалеко. Тепер на модниць і модників чекає ще більше цікавих, гарних та якісних речей, а також допомога від професійних консультантів. На відкритті магазину «Індіго» побувала і наша знімальна група.
А з настанням весни кожна людина хоче виглядати по-новому. В гардеробі жінок обов'язково з'являються якісь яскраві речі. Модники хочуть ексклюзиву та індивідуальності. Саме заради задоволення таких бажань наших чернівчан в магазині «Індіго» завжди найсвіжіші і найцікавіші колекції. Новинкою цього магазину одягу у весняному сезоні стало і велике дворівневе приміщення.
Мы стараемся для вас, для нашего покупателя, для нашего города. Всегда включаем какие-то новые аспекты в цветах, в моде. И я думаю, что этот магазин понравится вам еще больше. Мы будем удивлять вас прекрасными скидками, коллекциями и прекрасным сервисом, как всегда.
В новий магазин прийшло чимало людей. Хтось зацікавився яскравою вітриною та хорошою музикою, яка лунала, закликаючи людей. Хтось же магазин «Індіго» знає вже давно і незмінно приходить сюди оновлювати свій гардероб. Пані Надія вже 10 років одягається в «Індіго», запевняє, що ніде інше не може знайти того, що їй дійсно подобається. В цьому магазині і цікавих речей, і кваліфікованих консультантів завжди багато, тому одягаються виключно тут.
Это всегда новые вещи, это всегда новые коллекции, это всегда первые в городе вещи, которые отвечают современной моде. То есть можно прийти сюда и увидеть все то, что вы видели на подиуме. И это всегда радует и всегда привлекает.
В день відкриття оновленого магазину «Індіго» кожен покупець отримав 5% знижку. А покупців було багато, бо серед величезної кількості сукенок, брюк, шортиків, сорочок, кофтинок та різноманітних аксесуарів саме для себе знайти цікаву річ, безперечно, можна. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.